Ска активирована.
Загін самогубців. Завтра 21:15 ICTV.
Я вирішила стати блондинкою 10 років тому, і мені досі це подобається. Наслідки фарбування не змінять цього.
Нова лінійка Gliss Color Perfector відновлює фарбоване волосся та надає сяйво кольору.
Я не турбуюсь про наслідки фарбування.
Роби, що ти любиш. Gliss відновлює.
Недостатньо коштів на рахунку.
Синку, поповни рахунок.
Брате, поповниш?
lifecell представляє.
Треба переключитись. Поїхали. Відчуєш дух свободи. Є місце, де забули про поповнення, де сплачують один раз, надовго і з вигодою.
Підключайте послугу «Тарифна підписка». Зручно. Сплачуйте наперед із вигодою до 15%. lifecell. Вільно мобільно.
Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
В сезон застуд часто закладає ніс. Синус Хот. 5 екстрактів лікарських рослин і вітамін С. Синус Хот. Сила природи для вільного дихання носом.
У Оксани було багато планів на вечір, але вона застрягла у власному тісті.
Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила. Смакота.
Ну ось, більше не замішую його.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
Турбує геморой, свербіж, біль, запалення. Візьміть Проктозан Нео. Проктозан Нео має три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
А ми до вас
на місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Слухай, а тобі наче 20.
Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Може здатись, що я занадто вибаглива. Але справа у іншому. Я обираю тільки те,
Чого насправді хочу? Колекція шоколадних цукерок від Чоколатрія. Чоколатрія. Подарунок зі смаком.
Вся Україна продає японців на OLX.
Знаходь своє авто серед тисяч варіантів. OLX Авто. Знайте.
О, покажи, як я вийшла. Ульот.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Хочеш кинути курити? При тютюновій залежності нікотин подразнює рецептори, і це викликає звикання. Спробуй Табекс. Табекс допоможе кинути курити.
Кожної чорної п'ятниці.
Що, знову?
Історія повторюється. Місто в темряві щезає, Фоксі ціни призиває. Полювання в чорну п'ятницю починається знову.
Кашель може опускатись у нижні дихальні шляхи та викликати ускладнення. Бронхіт, пневмонія. Лангес з перших днів кашлю. Лангес, не дай кашлю опуститися нижче.
Додай до свого тарифу гігабайти інтернету. Обери раз на 4 тижні нову суперсилу в тарифі «Твій» від Київстар. Без додаткової оплати.
Вау! Сяюча чистота з новим Somat Excellence 4 в одному. 4 дії в потужному поєднанні порошку та гелів для досконалої чистоти, яскравого блиску, делікатного очищення та догляду за посудомийною машиною. З посудомийної машини прямо до столу. Досконале очищення з новим Somat Excellence 4 в одному.
Факти тижня. Неділя, 18:45, ICTV. Усе обертається довкола інформації. Бачимо, аналізуємо, розуміємо.
Ранок у великому місті.
Тепер ти знаєш.
Вівторок, п'ятниця, 6:30, ICTV.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика утворення тромбів.
На пошуки вибір часто вистачає навіть хвилини. Інфошина. Один клік, чотири шини.
Спонсор показу Answer.ua – інтернет-магазин, одяг, взуття та аксесуари.
Капець! Знов ця лупа. Дермазол. Формула від лупи діє на грибок. Справжню причину лупи. Щоб лупа не поверталась, Дермазол шампунь. Гарне волосся, гарні стосунки.
Ніколи не зупиняйся.
Хочеш кинути? Табекс для відвикання від куріння.
Об'єднуємо всю країну, щоб разом підтримати команду левів у вирішальних матчах. Національний спонсор збірної команди України з футболу. Мільйони українців. Одна збірна.
Коронавірус упіймав хвилю. Чому хворіють вакциновані і як отримати довідку про одужання? Що вона дає? Загострення на білорусько-польському кордоні. Чому Лукашенко підвищує ставки? Наш ексклюзив з Польщі. І в пошуках скарбів, де в Україні добуватимуть золото, ми розшукали вітчизняне Ельдорадо. Неділя, 18:45, факти тижня, ICTV.
Ти померла заради мене.
Так.
А могла б ти жити заради мене?
Загін самогубців. Завтра 21:15 ICTV. Джек Річер. Два фільми. Сьогодні 19.
Карамельний блонд. Будь на стилі з Lion.
Як зібрати за столом усю родину? Достатньо відбірних овочів, натуральної зелені та духмяних спецій у приправах Ролтон. Ці ароматні поєднання зроблять улюблені сімейні страви ще смачнішими. За сніданком, обідом та вечерею.
Ще!
Ролтон. Завжди смачно.
В родині у Ані з'явились турботи. В Ані і Сані хек-хеке з суботи. В Ані ані паніки, ані здивування. Аброл інгаляції, хек-хе лікування. Можна дорослому, можна дитині. В легенях порядок і лад у родині. Таблетки, сироп, а тепер інгаляції. В аптеках наявні усі варіації. Аброл. Без кашлю кращий рок-н-рол.
Шкіра зневоднена, подразнена і сухість з'являється знову. Призначення для моєї чутливої шкіри – Мікса Гіалурожель. Інтенсивно зволожуючий догляд з гіалуроновою кислотою для чутливої шкіри. Розроблений під медичним контролем. Миттєво заспокоює шкіру та зволожує 24 години. Гіалурожель від Мікса. Експерт з чутливої шкіри.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Акція від Водафон.
Купуйте з вигодою до 50%.
А на заощаджені гроші.
За заощаджені гроші купимо поні.
Заощаджуй на приємне. Купуй смартфони з вигодою до 50% у комплекті з роком зв'язку. Ексклюзивно в магазинах Vodafone. Together we can. Vodafone.
3 та 4 грудня чекаємо всіх у Палаці Україна на зимових концертах Дизель-шоу.
Ого! Ого!
З нами ви точно повірите у новорічне диво.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Мам?
Намалювалась. Знову їсти.
Готувати запросто. Оце шедевр. Смачно з простоквашино. Шедевр як не готуй, бо з фермерського молока.
Факти.com.ua. Ключові події. Факти.com.ua. Актуальні теми. Факти.com.ua. Дані від експертів. Говоримо мовою фактів.
Така вона вечірка у 40, коли сил нема. Ретріл сприяє зменшенню проявів втоми, покращенню роботи серця та судин. Ретріл, додай собі сил.
Сироватка Ліфтактив Сюпрем Епідермік Філер для обличчя і зони навколо очей. Вітамін С, G та 1,5% гіалуронової кислоти компенсують 100% щоденної втрати гіалуронової кислоти шкірою. Зморшки скорочуються на 47%. Шкіра більш пружна. Епідермік Філер і крем Ліфтактив Сюпрем. Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
З Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет. Київстар ТБ. Або щось інше. Обирай раз на 4 тижні нову суперсилу в тарифі «Твій» від Київстар. Без додаткової оплати. Київстар. Назустріч важливому.
Аквамаріс представляє імунна система проти брудного повітря.
Ну, бач, який гарнюня, чистий, зволожений.
Аквамаріс змиває бактерії та віруси, зволожує носову порожнину, підсилює імунну систему.
Факти тижня. Неділя, 18:45, ICTV.
Слышь, убери зверя.
Мне не слушается, он у нас звезда.
Поки одні тріпаються без упину, він розкриває справи без зайвих слів.
Головний чотирилапий детектив країни.
Та ну нах.
Пес з понеділка до четверга о 21:15 на ICTV. Як далеко ти готовий зайти, коли на кону 1 мільйон гривень? Ти можеш довіритися собі або звернутися за порадою. Легендарне шоу уже має свого ведучого.